Та в мене цих протезів півхати валяється. А то починають тягнути його за візочок, та йому, може, не в ту сторону потрібно, його вже тягнуть. <laughs>
Не алкоголізм, не наркоманія, не суїцид.
Хірург ж не поправить йому ногу, не підрихтує там скальпелем.
Угу.
Хтось мене зустрічає, знаєте, дуже добре, а комусь я дуже не, не подобаюсь.
Ні, що ти не цікався, відстань від людини.
Да, діти як, якось себе ведуть адекватніше, ніж дорослі. Це не травми, це можливості ветерана.
Вітаю! Це проєкт «Очима правди» і я його ведуча Лілія Буцяк. Поруч зі мною, а отже гість сьогоднішньої програми – це Вадим Свириденко. Вітаю, пане Вадиме.
Доброго дня.
Ви уповноважений президента України з питань про реабілітацію учасників бойових дій.
Я ветеран і <laughs> да, так, абсолютно правильно.
Ветеран. Чудово. Отож, давайте спочатку про ваше життя, про ваш стиль життя сьогодні. Чим ви займаєтесь, які ваші основні завдання, цілі і так далі.
Угу. Ну, так як ветеран, то <clears throat> вся моя робота зв'язана з ветеранами однозначно. І у нас іде війна, продовжується війна, і кожен день ми маємо нові втрати, нових поранених, поранених. І це дуже складні поранення насправді, тому що коли було ще АТО, ми бачили все, але коли почалась повномасштабна, ці поранення найбільш складні стали, і комбіновані травми, і це і втрата зору, втрата кінцівки одночасно. Тому наші якраз завдання зараз дуже виросли. І от тут ми зараз збираємо досвід всі, всього світу, насправді, спілкуємося і самі. Ну і ми самі цікаві всім, тому що дійсно це бойові травми. Тому головна задача це, ветер... це наші ветерани і їх відновлення. Ну, більш за все, чим я займаюся, це якраз самі, самими складними випадками, тому що дійсно це не просто, і тут треба розуміти, куди звернутися, що зробити, як. Багато вже чого відпрацьовано, але завдань ще більше стоїть насправді. Тому моментів от таких от дуже багато, як для праці.
Я думаю, тут варто сказати для глядачів, Вадим людина з ампутацією, як, власне, особистий досвід допомагає вашій роботі.
Ну, у мене чотири ампутації, ось, тому, ви знаєте, е, ну, інколи, да, це дуже допомагає тим, що я заходжу, там, наприклад, як йду в шпиталь, а я дуже часто приходжу, як рівний рівний, рівний рівному допомагаю, що мене все-таки сприймають як ветерана, мені не потрібно там багато розповідати. Я заходжу, я ветеран, я воював, і мене, на мене вже зовсім по-іншому дивляться. І спілкуємося ми вже абсолютно по-іншому. Тому це довіра йде як до ветерана. І знову ж таки, знаєте, як, коли я кажу, я зміг і ти зможеш, ось і показую свій досвід, свої от, протезування, як вони працюють. От у людей такий запалюється вогник, і це для мене дуже важливо. Тому однозначно, що це моя практика, мій досвід, який я передаю іншим. Це дуже важливо. Але удосконалюватися не потрібно весь час, тому і навчаюсь, і сам практикуюсь, і іншим розповідаю, навчаю. Тому от ця робота теж не припиняється.
Спорт – це така важлива частина вашого життя. От як саме для вас? От чи став це таким острівцем, який вас, так можна сказати, врятував, допоміг? От я, як спорт повпливав на вашу реабілітацію?
Ви знаєте, я б сказав, це вже материк <laughs> навіть. Ну, насправді, це вже стиль мого життя став. А, ну, до війни я, я завжди займався спортом, як і, ну, кожен чоловік, кожна людина, яка хоче бути в формі, навіть якщо після отримання травми важкої, хочемо повернути себе до форми. І о, спочатку ж моя реабілітація була в С Ш А, в Волтер Ріді, і я бачив, як хлопці, американські ветерани, бігають на спортивних протезах. Ну, я задав питання, а як я можу таке отримати? Що треба зробити? Мені, вона проста відповідь на мені була: займайся, займайся спортом. І я на звичайних протезах, як повсякденних, ну, в принципі, робив те ж саме, на бігову доріжку робив, на концепті займався. А десь через місяць прийшов протезист, каже, ми тебе бачили, тому що спортивний протез у нас не всім дається, це виключно тим, хто хоче займатися спортом, щоб він не стояв вдома в куточку. І ми хочемо тобі зробити спортивні протези, ну, тобто подарувати, можна сказати. І я був настільки задоволений, насправді, що вже до кінця своєї реабілітації я бігав п'ять кілометрів, плавав близько кілометра. І, ви знаєте, оце якраз і був такий потужний поштовх. Тут навіть і психолог не потрібний. Коли ти долаєш цю дистанцію, то психологічний стан людини дуже змінюється. Ось це весь час от якби себе удосконалення, вивчення. Я і зараз себе вчу, як, бо це дійсно, це реабілітація все життя. Не можна сказати, що ми там е, пройшли якусь реабілітацію частину, там півроку і все, це на все життя. Ні, це однозначно стиль життя і це постійно.
Але м, е, я почав себе шукати і в інших, в іншому спорті, крім концепта. От зараз е, осваюю петанк, піклбол, дуже такі цікаві. І ми, і федерацію ми зараз це робимо, і дуже поширюємо, робимо спортивні фестивалі. І, е, да, серед ветеранів, щоб це дійсно було, знаєте, як свято для ветерана, що він прийшов, трішки позаймався, психологічно себе підняв з іншими ветеранами. Це настрій, це не травми, це можливості ветерана, що він вивчив не тільки досвід інший, а ще й сам себе, що він це може і спробував. Тут же ж, розумієте, е, коли людина, м, от наш ветеран лежить в шпиталі, наприклад, да, поранений, поранений, все, він ходити не може насправді. Перший крок його – це як та дитина, яка робить по палаті, потім по коридору, і так, і так можна добігти, як я, до марафону морської піхоти на десять кілометрів, коли ф-, фінішував його в перший от, в-, серед людей з ампутаціями, м, насправді. А потім якраз був досвід марш-кидок в Шотландії на тридцять п'ять кілометрів. От, оце реально, ви знаєте, дуже складний ветеранський спорт. От. Е, хоча в-, от ветеранський спорт, його і спортом не можна назвати, тому що спорт – це вище досягнення світові, а це досягнення кожної, кожного ветерана свої, особисті, абсолютно особисті.
Угу. Особисті досягнення.
Навіть якщо він подолав цю дистанцію, ну, там, за десять годин, але ми не забуваємо, що він на протезах, він, е, м-, має аквабаротравма, там десь осколки сидять. Я знаю хлопців, які з-, там, зі мною долали, в нього там тридцять осколків в тілі було. І він пройшов, він, там хтось падав, але йшли. Е, з матюками йшли, але доходили до фінішу, самі останні, але наша команда, єдина команда, яка була на протезах з усіх. І це було свято для всіх. От всі, хто, всі зустрічали, і це було неймовірно, а настрій, який у хлопців, і ми зрозуміли, що це треба дійсно поширювати в Україні. І це якраз та практика, яку ми приво-, привезли з Шотландії в Україну. М-, ми привезли Кетерин Йомп, а назвали Карп-, Карпатин Йомп. <laughs> Так, так.
Українізували, так сказати. Ні, справді, просто реабілітація – це не тільки фізичний аспект, психологічний, соціальний, і це, ну, іноді більше впливає навіть.
Абсолютно. А ви знаєте, а коли ми йдемо от такі марш-кидки, я б ще сказав би технічний аспект, тому що чим к-, фізичний, психологічний мають бути ще ідеально зроблені протези. Тому що долати тридцять п'ять кілометрів, а хто і п'ятдесят, це десь щось підтирає, це все, це дірка в шкірі, і це тре по м'я-, по, по, по м'ясу насправді. І <laughs> це неймовірна біль.
Тому, тому це дійсно і така і технічна треба, щоб іще була підтримка. Але на сьогоднішній день є постанови, є законодавча база, яка дозволяє отримати всі протези безкоштовно за державний кошт. Ось, і це дуже радує і тішить насправді, що держава піклується, крім повсякденних звичайних протезів, ми ще отримаємо і спортивні протези. І це якраз і для маршкидків, для легкої атлетики можна, для важкої атлетики, хто на що, от, яку вибір зробить, і для стрільби з луку. Головне, щоб було тільки бажання. От зараз стільки зроблено і робиться, а от ветерани наші такі інколи пасивні, що от <laughs> хочеться вже не знаю, що їм казати, тільки вже запрошуємо. От тому оця пасивність, вона не має бути однозначно. Просто прийти, от багато випадків, коли хлопці приходять просто подивитися, а потім просто чемпіонами стають. <laughs> Затягують, і сім'ї приходять. Ми ж зосереджуємося не тільки на ветеранах, на сім'ях, на волонтерах, ось всі, хто дотичний до війни, ну, хто хоче просто поспілкуватися з ветераном. І у нас такі команди різні, різнобарвні, дівчат дуже багато приходить. От у кого чоловік загинув, от їм дуже легше з ветеранами насправді. Вони хочуть бути от поряд з ветеранами, спілкуватися, в них це, для них це морально легше.
А яка сьогодні проблема в Україні найбільша? Реабілітації ветеранів?
Ну, ви знаєте, то, що я і казав, складні випадки дуже. От коли йде, наприклад, дійсно незрячість із ампутаціями, і для цього треба дійсно і змінювати якісь постанови, вдосконалювати закони. Ну, як завжди, не хватає, не, не вистачає і протезистів, черги ще є, але з цим теж бо, якби боремося, і щоб і навчання було, і студентів долучається, реабілітологів немає бага, ну, такої кількості. Ну, ви самі розумієте, що зараз країна працює на війну, і кількість поранених дуже важка. Ну, тому, тому і завдання дуже складні, але ми займаємо свої пости для того, щоб вирішувати ці завдання, як би не було складно. Складнощі є і дуже великі, але сидять дуже велика група людей, яка от, і це громадська організація, з їх відомств, і просто там в групах по триста чоловік, і кожен відповідає за свій сектор. І от якраз вони і мають вносити корективи в той чи іншу постанову. Тому що, розумієте, от працює мультидисциплінарна команда, як ми зараз на сьогоднішній день кажемо. Якщо хтось один не виконає свою частину роботи, то наступний фахівець не, не, не зробить так, що у, у ветерани перест... ну, от, Не буде боліти. Ну, от хірург, наприклад, зробив неправильну операцію. Там у нього остеофіт, там чи неврома. Психолог же ж не вирівняє цю ситуацію. <laughs> Це тільки робота хірурга або травматолога, або якщо не зроблений правильний протез. Знову ж таки, хірург ж не поправить йому ногу, не підрихтує там скальпелем.
Угу.
Це однозначно треба, це робота травматолога, тому тут абсолютно ерготерапевти.
Комплексна робота.
От кожен, кожен якісно має виконати свою роботу, а далі йде супровід ветерана навіть до територіальних громад. Територіальні громади вже в кінці підхвачують ветерана і мають його вести. Таким чином ми якби і кількість суїцидів зменшимо, а це теж треба враховувати, і психічний стан. Тому завдання у всіх дуже великі.
Та, справді, бо деякі речі вони просто не говорять, і люди думають, що того не існує, цього нема, не алкоголізм, не наркоманія, не суїциди, цього нема.
Абсолютно. Абсолютно. Ви прямо, ви прямо в центр попали.
Так, цього не існує, але просто це треба говорити і треба кожному долучати, щоб робити щось краще.
Абс- а- абсолютно. Пам'ятаєте, як в американській армії всі відтискались від полу двадцять два рази, коли втрати, втрати були? Чому? Тому що там, от, там громадських організацій ветеранських дуже багато. І коли я спілкувався з американцями, от розповів про програму територіальних громад, вони сказали, таким чином йдіть, бо ми зробили ветеранські от, е, організації, але ми чекали, коли ветеран прийде до нас. А дійсно багато замикаються, в багатьох П Т С Р, і ми не слідкували. А ця програма, що ви робите, якраз та, та коли слідкують за ветераном, і вона дійсно потужно от, допомагає ветеранам, сім'ям. Ну ви ж розумієте, що кількість ветеранів у нас зараз вже за мільйон, а закінчиться війна нашою перемогою однозначно.
п'ять-шість мільйонів прогнозують.
Так, так, все правильно.
Пане Свириденко, ви сьогодні в Івано-Франківську. І наскільки часто їздите по містах і вивчаєте, аналізуєте реабілітаційну політику там?
Їжджу майже кожен тиждень кудись. Оце і в Ковелі був, потім в Луцьку, це на тому тижні, сьогодні в Франківську, вже наступ, планую в Вінницю їхати. Багато досвіду за кордону привіз. Е, їжджу по всім лікарням, спілкуємось з, як з бійцями, так же саме з лікарями, реабілітологами. Тобто збираю комплекс повністю, і потім ми це все відпрацьовуємо і робимо зміни. Тому хтось мене зустрічає, знаєте, дуже добре, а комусь я дуже не подобаюсь, <laughs> тому що я дуже серйозний критик. <laughs>
Вказують на помилки, люди таки все.
Тому що коли я бачу, наприклад, ерготерапевта, я йому зразу роблю екзамен.
Багато ерготерапевтів навіть не знають, що, яке у нас протезування. Тому що, от, розумієте, протез мало дати, їм треба навчити користуватись. І багато у нас багато закладів просто медичних не вчать цьому. І це дуже велика помилка. На це треба звертати увагу. І цим зараз знову ж таки міняємо цю систему, вдосконалюємо, і тому йдемо, йдемо далі.
Що потрібно зробити кожному українцю на своїх місцях, щоб покращити реабілітаційну політику в країні?
Ой, ви так гарно сказали, перш за все бути українцем. Якщо ми українці, ми піклуємося за свою державу, піклуємося за своїх українців, значить піклуємося за тих людей, які воюють, за ветеранів. Просто робити якісно свою роботу. Якщо ти там навіть і банкір, ось подумай тим, кому ти можеш допомогти, ось, і зроби цей, цей внесок. Там його ніхто не побачить, але в в масі це буде велика допомога. І ми розуміємо, що от, разом ми сила, і разом ми і, і переможемо, і відновимо, і удосконалимо. Ну, ситуація складна, ми ж вже це, це слово багато раз повторював, але цю відповідальність треба взяти на себе, ось, і, і перш за все зробити ті кроки, дійсно, які б допомогли іншому. І це не важливо. Якщо можеш йти в шпиталь, іди допомагай там, допомагай армії. О, ну, ну, іншої ситуації. Ну, ну, на нас ця історія так історично впала. Ну, ми маємо ворогу пенька дати під зад і вигнати його. Ну, не буде іншого. Це ми маємо зробити.
От яка, на вашу думку, ідеальна система реабілітації в Україні? От прям мрія ваша.
Ну, тут ми зразу можемо, знаєте, з визначення, що таке реабілітація. Це відновлення людини фізично і психологічно. Неважливо, в якому вона була стані, треба його максимум відновити. А потім уже, якщо ми не відновили, вже подумати про інвалідність і вже тоді адаптувати його до життя, як фізично, от, і так же само і його квартиру, все. Оце називається реабілітація, і це вона ідеальна. І в подальшому супроводжувати. Я розумію, що дуже багато от цивільних людей, які дивляться на нас, вони, ну, їм десь, можливо, і образливо. Але ви знаєте, за ці роки ми дуже змінили відношення от медицині і реабілітації завдяки військовим.
Абсолютно. За війна у нас дуже чого поміняла. І, і от якраз і те, що от коли я пам'ятаю чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки, коли наших атовців везли за кордон, там відновлювали, робили протезування і приїжджали і задали одного пит-, одне питання, а чому у нас немає такого? Тоді і закону не було про медичну реабілітацію, тільки була соціальна реабілітація. І дійсно з того моменту почало дуже мінятися. Якщо подивитися, рівень дуже високий. Зараз у нас же ж е, і, і навчання е, реабілітологів дуже, дуже модно, курси роблять. Ось, але це мають професійно займатися медичні заклади. Ось, тому от, а от курси це тільки удосконалення може бути. Тому для мене завжди це було, знаєте, так професійно і необхідним. І тому от я завжди кажу, кажу з Міністерства охорони здоров'я, да всім, що ми не маємо зупинятися, тому що наші, наші військові от страждають, ну, і кожен день ми маємо нові травми. От я із британцями коли спілкувався, долучайте, долучайтесь, кажу, вивчайте, везіть своїх фахівців, долучайтесь до наших. І ви знаєте, дослухались. Зараз британці приїжджають до нас не просто подивитися, а приїжджають професійні реабілітологи, американці приїжджають. І це дуже тішить. Тішить, що хоча б деяким ось от ми можемо допомогти.
Пане Вадиме, безбар'єрність, доступність – це дуже важлива така складова, дуже важлива, ну, те, що впливає, те, що потрібно. От ваші такі особисті спостереження, наскільки з чотирнадцятого року до тепер ситуація покращилась, бо ми всі розумієш, розуміємо, що вона далеко не ідеальна в Україні.
Ой, я би сказав, зовсім не ідеально. <laughs> Ви знаєте, якби у нас було все так прекрасно і була чудова безбар'єрність, у нас би не було б команди незламних. Ось, ми б тоді не долали, не, не, не вигравали, не вигравали ці всі спортивні змагання, бо реально там, коли ліфт не працює, або що, треба забігти на шістнадцятий поверх, або подолати там ті сходинки, це треба вже бути фізично крепким, навантаження. Тому десь воно у нас, це теж якась реабілітація для нас. Але однозначно це треба долати, хоча інколи кажуть не на часі. Але давайте подивимося на тих, кому це треба. Хто на візочки сів, хто на протезах, складні. Вони мають долати це. Їм треба вийти з хати. Якщо ми кажемо, що дійсно людина має вийти з хати, так оце якраз ми говоримо про безбар'єрність.
А це безбар'єрність, розумієте, не тільки фізична. От ми кажемо там про дійсно сходинки, на тротуари, а у людини, яка травмована, ця безбар'єрність має бути в голові. Що дійсно я вийду, я це подолаю, це для мене абсолютно, у них страх у когось є. Тому ми давно казали, що там когось, хтось там, що бачили, що з квартири людина з інвалідністю не виходить з роками, тому що в нього страх в голові, що він не подолає те, що от цю, оці бар'єри. Тому за безбар'єрність треба теж, теж подумати однозначно, бо кількість ветеранів зростає. Ну, якщо хтось вважає, що це не, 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 ну, не, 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 не часу, просто сядьте в візочок, закрийте очі і, і пройдіть.
Угу. <clears throat> А я пробувала.
Да, і пройдіть. Або на протезах на шістнадцятий поверх. Я тренувався просто, щоб легені розвивати. Побігайте на шістнадцятий поверх на протезах, відчуєте, як це. <laughs>
Та справді. От реально часто бувало, що до початку повномасштабного просто люди з інвалідністю сиділи вдома, і просто всі інші люди думали, що цього не існує, цього нема. Але зараз це стало явно, і люди такі, так, стоп, треба щось з тим робити. Але ви правильно сказали, от я часто люблю говорити, що безбар'єрність – це робота обох сторін, і військового ветеранів, і цивільного. По-іншому це не буде працювати.
Ну, ми всі поряд, ми ж нікуди не дінемось, насправді. От, і ми бачимо, що дійсно і на протезах ходять, і на візочках. Ви знаєте, от завжди хоч хотілося б от всім сказати, не кидайтесь ветеранам на шию. <laughs> Ось, не треба. Хочете подякувати, просто подякуйте. Ось. А хочете допомогти йому там подолати щось, спитайте спочатку, чи це потрібно робити. А то починають тягнути його за візочок, то йому може не в ту сторону потрібно, його вже тягнуть. <laughs> Ну, це я жартую однозначно, але це інколи, знаєте, хтось боїться підійти до ветерана. Я колись спілкувався з однією молодою жінкою, яка стояла біля мене, а там хлопці стояли, ветерани. Вона каже, я так боюся, я не знаю, як з ними спілкуватися. Я кажу, а інколи ви спілкуєтесь з ветераном, навіть не знаєте, що він ветеран.
Угу.
<laughs> І так це смішно було насправді.
Так.
Тому треба просто як пожиттєво спілкуватися і все. Нічого, нічого тут страшного немає. Тому що ветерани, в принципі, вони спілкуються тільки в своєму осередку. Там хто де як воював, вони не дуже розкривають насправді всім. І це їм не потрібно. От, це такий, знаєте, психологічний бар'єр, а серед своїх це якраз і допомагає десь розвантажитись. Тому ми нікуди не дінемося, це вже нам на роки, і молоде покоління має вирости, якраз дивлячись на ветеранів. Тому десь це маємо, маємо пережити. Колись був такий цікавий випадок, у моєї доньки в школі Вчителька розповідала про ветеранів і казала, що от, якщо ви бачите людину з ампутаціями, там, ну, з протезами, то прийдіть, подякуйте. Донька каже, та в мене цих протезів пів хати валяється. Вона каже, та ви що? Подякувала їй, <laughs> подякувала мені, і мене, мені подяку, подяку передала. Але так смішно було. <laughs> Вона вже просто діти, ви знаєте, на ветеранів от якось дуже просто дивляться насправді і не бояться. Ми скільки разів бачили, спілкуються, там трогають протези. Я пам'ятаю, як навіть розповід, там, запитували, як вони працюють, а чому вони так працюють. Я так дивлюся, він такий маленький, і кажу, ти точно зрозумієш, якщо тобі, я тобі, бо мені треба тобі розповісти анатомію людини, фізіологію людини, як, і, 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 меха, і механізм, як працює протез.
Угу.
Кажу, ти, тобі, ти точно схочеш цього? <laughs> Але і от ви знаєте, тут дійсно діти більше цікавляться, ніж дорослі.
Так, бо іноді батьки можуть дітей, ні, що ти не цікався, відстань від людини.
Да, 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 да.
Ну, типу, ну це ж окей, коли запитують вас.
Ні, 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 ні. Ми поряд. Да, абсолютно немає ніяких. От діти як, якось себе ведуть адекватніше, ніж дорослі. <laughs>
Що потрібно зробити кожному українцю на своїх місцях, щоб покращити реабілітаційну політику в країні?
Ой, ви так гарно сказали, перш за все бути українцем. Якщо ми українці, ми піклуємося за свою державу, піклуємося за своїх українців, значить піклуємося за тих людей, які воюють, за ветеранів. Просто робити якісно свою роботу. Якщо ти там навіть і банкір, ось подумай тим, кому ти можеш допомогти, ось, і зроби цей, цей внесок. Там його ніхто не побачить, але в, в масі це буде велика допомога. І ми розуміємо, що от, разом ми сила, і разом ми і, і переможемо, і відновимо, і удосконалимо. Ну, ситуація складна, ми ж вже це, це слово багато разів повторював, але цю відповідальність треба взяти на себе, ось, і, і перш за все зробити ті кроки, дійсно, які б допомогли іншому. І це неважливо. Якщо можеш йти в шпиталь, іди допомагай там, допомагай армії. О, ну, ну, іншої ситуації. Ну, ну, на нас ця історія так історично впала. Ну, ми маємо боргу пенька дати під зад і вигнати його. Ну, не буде іншого. Це ми маємо зробити.
Пане Свириденко, дуже дякую вам за розмову. Було дуже, справді, приємно і плідно з вами говорити.
Запрошуйте, <laughs> нам є про що поспілкуватися.
Будемо запрошувати. Я прийшов поспілкуватися, це точно. Бажаю вам удачі. Ми всі тримаємось разом, щоб просто маленькими кроками, але впевнено йти до перемоги.
Ой, тільки так. Ми б вже хотіли, щоб ця перемога була сьогодні, завтра, але Ворог такий, що дійсно його треба розбити, побудувати нову Україну, з нашої України зробити фортецю, щоб це було на майбутнє, щоб нові покоління не відчули те, що пережили ми. Тому розбудовуємо Україну, і хай вона буде вільною завжди. Слава Україні!
Героям слава!